Десь нам не хватило. Ну і графік на нас так. Такий дуже важкий графік був, що хлопці дійсно тяжко було відновитися. От, але вони дуже старалися. Але нас гублять дитячі помилки в обороні і великий брак, який можна його не допускати. Так що, а так, хлопці старалися, хотіли щось, але дійсно ми сьогодні граємо з одною з найкращих команд. І не все нам вдалося, що ми планували. Ну, напевно, треба добре віддихнути зараз, перезагрузитися. Зараз пару днів вихідних буде. От, але ви розумієте, ну, нема в нас такої ротації, достойної заміни, щоб вона була більш-менш адекватною, бо у нас багато хлопців, які пройшли через хвороби, багато травмованих, і ми елементарно не можемо освіжити гру. Освіжити гру ми не можемо. І дійсно хлопці наїдаються, і в нас практична ситуація така, що грають одні й ті ж самі і тренуються одні й ті ж самі. В цьому проблема. От бачите, там, наприклад, Шахтарі сьогодні 5 нових замін, да, і команда явно виглядає свіжіше. Все рівно ми повинні були б з ними грати і далі, да, там, скоро чи пізніше, але треба грати з любим суперником, ви розумієте, у нас нема такої стратегії, що ми там на щось там готуємося колись. Ні, ми підходимо до кожної гри дуже відповідально і в кожній грі хочемо достигнути максимального результату, але не все вдається. І то зрозуміло, що і кількість футболістів нам трошки не вистачає. І кваліфікації футболістів, хоча хлопці у нас дуже талановиті всі. Але їм треба ще розвивати їх. Ще треба розвивати. Так що будемо працювати в цьому напрямку. Ви знаєте, що нас поки що на останньому місці, да? Но що нас не вбиває, то робить нас сильніше. Будемо старатися набирати очки в слідуючих іграх, але руки опускати не будемо. Ситуація дійсно важка, важка, дуже важка. Дуже важка ситуація, але ми будемо в кожній грі боротися за очки. І я скажу вам, з тими хлопцями, що в нас зараз є, можна йти в бой. Можна. Характер в них є. Да, дійсно, десь підсіли, але то і зрозуміло, десь там в останній грі не втримали для нас хороший результат. І десь то теж зіграла роль. Ну і то, що не можемо зараз зробити ротацію адекватно. Не можемо цього поки ми зробити цього не можемо. Але нам треба вистояти і йти далі.